Ціль про 100 тисяч я поставив, зароблю за рік. Як саме зароблю, також озвучив. Тепер важливий момент. Оскільки я хочу, щоб ці гроші вони лежали і приносили мені далі прибуток стабільно без моєї участі на фондах, мені треба, щоб вони зібрались. Тому треба виставити собі правила витрат. Є така психологічна проблема у більшості людей. Ви починаєте більше заробляти, ви починаєте більше витрачати. І ви не відкладаєте гроші. І якщо трапляється умовно чорний лебідь, байдуже в якому форматі, вас звільнили з роботи, ваша компанія накрилась, що завгодно сталося, ви не зможете підтримувати той самий рівень доходу, а до рівню витрат ви вже звикли. І це викликає дуже багато проблем у людей. Я для себе ставлю правила, і ви бажаю також, щоб поставили правила бюджету. Зробіть собі бюджет, який у вас є. І не виходьте за нього, навіть якщо почнете заробляти в 2, в 3, в 5 разів більше, поки не дійдете до рівня, який вам комфортний. В мене бажання не тільки підтримувати, а навіть трошечки зменшити свої витрати в деяких моментах. Бо економія, та, до речі, економія — це не завжди про купівлю дешевих речей і обмеження себе, але про це пізніше. Але я собі поставив декілька допусків на майбутнє, що я можу зробити, якщо ось застосунків піде вище якоїсь суми. Перш за все, коли ви йдете до цілі, коли вам треба зібрати якусь суму або закрити якийсь борг, виставляєте собі фінансові правила і дотримуйтесь їх. Це дуже важливо. Більше заробляти, а потім більше витрачати і врешті-решт залишитися без якогось майбутнього. Це дуже реалістична ситуація. Я дуже багато разів таке бачив. Не знаю, як в інших регіонах. У нас в Запоріжжі є ціле котеджне містечко, яке було розбудовано, коли шалено грошей було дофіга і люди швидко заробляли. Вони ніфіга не думали про майбутнє. Вони збудували собі такі палаци, настільки кімнат, такою площу, що зараз вони їх навіть опалювати не можуть, в них не вистачає грошей заплатити за опалювання, бо не думали наперед. І все, що в них залишилось, це оцей шалений будинок, який вони не можуть навіть обслуговувати. Ставте собі фінансовий план і фінансові обмеження, що ви не будете змінювати, щоб до плану дійти було простіше.